Львів'янину Миколі Шоту необхідні гроші на серйозну операцію. 19-річному юнаку відмовили обидві нирки. Із нирковою недостатністю парубок живе вже 9 років. Миколка донора вже мав, ним став дідусь, але за тиждень нирку вирізали, бо не прижилась. Зараз львів'янина можуть прийняти у Білорусі у центрі трансплантації, але для поїздки та операції потрібно 55 тисяч доларів США. Родина таких грошей не має. На допомогу хлопцеві відгукнулись волонтери. У четвер о 19:00 в готельно-ресторанному комплексі у Малехові проведуть благодійний бал. Усі гроші від продажу квитків, аукціону та гонорари артистів підуть на порятунок життя Миколи Шота.
Ніхто поки що конкретно грошей ніяких не дав. Є люди, які говорять на словах, там, запросіть нас, ми прийдемо, візьмемо участь в аукціоні, викупимо лот, можливо, щось положимо в скриньку, можливо, щось поможемо.
Дорослий квиток коштує 400 гривень. Квиток для молоді від 6 до 15 років коштує 200 гривень. Для діток до 6 років вхід є безкоштовний. Там буде анімаційна програма окремо для діток. Тому що, знаєте, до таких заходів хочеться долучати і дітей, і молодь, треба їх виховувати з маличку. Ось, тому, якби, наголошую ще раз, що всі ці кошти ми не беремо собі, ми не даємо їх на якісь інші потреби. Це все йде хлопчику. Одразу на балу ми відзвітуємося, яку кількість грошей ми зібрали за квитки, яку кількість люди перевели, бо є такі люди, які не можуть прийти, але хочуть долучитися, переводять на рахунок фонду. Так само буде на балу благодійний аукціон з дуже цікавими лотами. Всі ці гроші ми передамо одразу на балу мамі хлопчика.
Нагадаю, благодійний бал допомоги відбудеться у четвер, 16 травня. Організатори закликають усіх небайдужих відгукнутись та посприяти у зборі коштів. Більш детально про бал можна дізнатись за телефонами, які ви бачите зараз на своїх екранах. І продовження теми хворих дітей. Допоможіть врятувати життя. Як вже вчора повідомляли новини, 4-річна Анастасія Біла впала в кастрюлю з окропом. Дитина отримала опіки тіла, загалом уражено більше 70% шкіри. Для порятунку дитини львів'яни активно здавали кров. А вже сьогодні рідні просять допомогти грошима. Адже аби дитина вижила, потрібна чимала сума. Скільки саме, поки достеменно невідомо. Медики цифри не називають. Усі, хто може допомогти Насті, просять пересилати гроші на рахунок, який ви бачите зараз на своїх екранах.